Добрий день, друзі! Мене звати Віктор Гогоц і я ліцензований канадський імміграційний адвокат. Сьогодні ми з вами поговоримо про кроки, які буде приймати уряд Німеччини і які зачеплять українських чоловіків, які зараз проживають в Німеччині. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал і допомагайте нам просувати український контент. Так ось, маємо новини з Німеччини. Представник уряду Німеччини заявив, що Німеччина може дозволити українським чоловікам перебувати в Німеччині, навіть якщо ті не матимуть чинного українського паспорта. Про це повідомив один з представників Сенату Німеччини. За його словами, якщо Україна прийме кроки, які зроблять неможливим для українських чоловіків продовжити їхні документи, Німеччина може дати їм так званий проїзний документ. Щоправда, в коментарі також зазначається, що практика наразі буде застосована скоріш як виняток, а позитивні рішення на такі запити від українських громадян-чоловіків будуть залежати від вагомості їхніх підстав для поїздки до Німеччини. Загалом зазначається, що наразі, незважаючи на останні рішення українського ем зе ес, призупинити послуги чоловікам призовного віку консульствами правило їхнього перебування в Німеччині залишиться незмінними, зазначив представник Сенату Німеччини. Таким чином, Німеччина дозволить українським чоловікам перебувати в країні навіть без діючого закордонного паспорта. Отримати такий проїзний документ в Німеччині можна буде на срок до дії до трьох років. Власник такого проїзного документу зможе подорожувати Європейським Союзом до дев'яноста днів без візи. Але цей документ не замінює посвідчення особи, тому потрібно буде також оформити посвідчення на проживання у формі пластикової картки. Як я раніше зазначив у моїх попередніх відео, посилання до яких міститься внизу в коментарях цього відео, я вказав на перелік обставин, що роблять відсутність продовження закордонного паспорта України можливим для отримання статусу постійного резидента в Канаді. Ми бачимо, що деякі країни Європейського Союзу також мають подібні схеми до тієї, що пропонує Канада для українських чоловіків. Як і в Канаді, ці кроки вводяться в деяких країнах Європейського Союзу для того, щоб захистити заявників, які знаходяться на території цих країн у випадках, коли ці заявники не можуть і не мають можливості продовжити свої національні документи, основним з яких являється закордонний паспорт. Висновок. Усі, хто планують або вже подали документи на отримання статусу постійного резидента в Канаді, не повинні панікувати з приводу того, що українські консульства в Канаді не будуть продовжувати закордонні паспорти українським чоловікам, які наразі проживають на території Канади.
У випадку, якщо хто-небудь потребує більше інформації, будь ласка, пишіть нам на e-mail або в коментарях, а також обов'язково вкажіть нам, що ви думаєте з цього приводу і яка у вас ситуація. Ну і, звичайно, підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати всі новини, які напряму торкаються усіх українців, які зараз тимчасово знаходяться у Канаді по візі CUAET і які ми регулярно будемо публікувати на наших каналах. Дякую вам і до нових зустрічей!